Вітаю! Це ПОП-КОРН і ви чуєте його ведучого Коджика. І спеціально для вас підбірка цікавих фільмів, що виходять цього тижня. З 31 березня в Україні виходить фільм «Вулиця Монстру 10», в якому головна героїня на ім'я Мішель після автомобільної аварії виявляється в бункері з абсолютно незнайомим чоловіком, який нібито врятував її життя. З його слів, хтось атакував США за допомогою хімічної зброї, яка знищила багато міст, і світ для життя за межами бункера став непридатним. Мішель сумнівається в правдивості її рятівника і намагається вибратися на поверхню. Якщо вам цікаві динамічні трилери, в яких жінка не слухає чоловіка і помиляється, тоді цей фільм для вас. До речі, режисер культового серіалу «Загублені», в якому також через аварію герої потрапили в бункер, який оточував так званий монстр, Джей Джей Абрамс є продюсером цього фільму, і в нього за плечима вже є фільм «Монстро». Тому чекайте зв'язків з тим фільмом. Якщо у вашому житті не вистачає пристрасті, романтики, пригод та ризику, то прокатайтеся в час пік у тролейбусі. А як ні, то сходіть на фільм «Великий сплеск». Фільм розказує про рок-зірку Маріам та її бойфренда-режисера, які насолоджуються відпочинком на півдні Італії. Острівну ідилію пари порушує візит колишнього коханця Маріам і його дорослої доньки. Легковажна гра, безневинний флірт, справжня пристрасть і всепоглинаючі ревнощі обертаються для героїв смертельною небезпекою, а якою поглянете вже самі. Для всіх тих, хто каже, що в Україні власного кіна нема, для вас хороша новина. На екрани виходить українська комедія «Селфі Паті». Режисер Любомир Левицький, який вже подарував нам перший український фільм жахів, зняв ще один молодіжний фільм про вечірку, на яку такі, як ми, ніколи в житті не потрапимо. Це справжній український проект X з елементами похмілля у Вегасі. Тому, на мою думку, це кращий фільм, який варто переглянути цього тижня. На цю неділю це все. Ставте вподобайки, робіть репости, і ми стопудняк зустрінемося наступного тижня. До зустрічі!